Вітаю вас, друзі! Чи звертали ви коли-небудь увагу на те, наскільки серйозною є позиція Біблії щодо наклепу? Цікавий факт. За наклеп, тобто за поширення неправдивої негативної інформації щодо інших людей, законом Старого Завіту у деяких випадках передбачалися різноманітні покарання в діапазоні від грошового штрафу, причому досить великого, і навіть до смертної кари. Сьогодні ми розглянемо ці моменти у двох текстах Святого Письма і зробимо висновки, актуальні для нас сьогодні. І перед продовженням підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо вас цікавить біблійне християнське вчення, і обов'язково поставте, будь ласка, лайк до даного відео. І перший уривок, який ми розглянемо, це Второзаконня 22, 13, 19. Тут мова йде про ситуацію, в якій чоловік, зненавидівши свою дружину, неправдиво на неї наговорює, розпускає про неї погану славу, брехливо обвинувачуючи її в розпусті. Якщо після подібних звинувачень виявлялося, що слова чоловіка були брехливим наклепом, то він мав понести покарання, сплативши на користь батька дівчини штраф або грошову компенсацію в розмірі 100 срібняків. Тут маються на увазі 100 шекелів або 100 сиклів срібла. Гроші саме у вигляді монет з'явилися в Ізраїлі пізніше, вже після Вавилонського полону. А до того часу грошові розрахунки сріблом відбувалися за допомогою зважування злитків різного розміру. Таким чином, сикль або шекель тоді був ще не монетою, а просто мірою ваги. Виникає таке запитання. А скільки ж важили ці 100 срібняків у зрозумілих нам величинах? Наскільки великим або маленьким був цей штраф за наклеп, який описаний у Второзаконні? Давайте порахуємо. Згідно з даними енциклопедії Брокгауза, сикль важив в середньому 11,7 грама. Множимо це число на 100 і бачимо, що приблизний розмір штрафу, що відповідає 100 сиклям, становив близько 1 кілограма і 170 грамів срібла. Хоч це і не дасть нам об'єктивного уявлення про реальну вартість та купівельну спроможність цієї кількості срібла у часи, описані у Старому Завіті, проте давайте спробуємо перелічити цю вагу срібла на сучасні гроші. На момент підготовки відео за курсом Нацбанку України вартість 1 граму срібла становить трохи більше 42 гривень. Множимо 1170 грамів на значення курсу срібла або просто користуємось калькулятором банківських металів і бачимо, що за сьогоднішнім курсом 100 сиклів срібла вартують майже 50 тисяч гривень. 50 тисяч гривень – це майже 1200 доларів. Такий штраф мав сплатити чоловік постраждалій стороні за брехливі плітки, за наклеп, за неправдиві звинувачення. Зверніть увагу, не просто «вибач», а майже $1200. Прочитаємо ще один уривок. Второзаконня 19, 16, 21. Тут йде мова про неправдиві звинувачення на суді. Подібна форма наклепу, прийнята за правду, потенційно могла не лише зіпсувати репутацію та розповсюдити дурну славу про невинну людину. Даний вид брехні міг призвести до незаслуженого покарання різного ступеню тяжкості і, в деяких випадках, навіть до смертної кари. Для того, щоб захистити невинних людей та настрашити підступних неправдомовців, закон передбачав суворе покарання для фальшивих свідків. Якщо при дослідженні справи суддями свідчення виявлялося наклепом, тоді фальшивий свідок мав понести саме таке покарання, яке передбачалося для несправедливо звинуваченої особи у разі, якби звинувачення виявилися правдивими. Наприклад, якщо фальшивий свідок намагався засудити когось до побиття палицями, то за свою брехню вже він сам повинен був понести покарання у вигляді побиття палицями. А якщо він хотів засудити когось до смертної кари, то за його неправдиве свідчення вже його самого мали стратити. Отже, за наклеп людина могла понести реальне покарання в діапазоні від виплати грошової компенсації і навіть до смертної кари. Такі покарання були встановлені законом для того, щоб викорінити зло спосеред народу, щоб нечестивці боялися чинити нечестя, щоб злочини були покарані, щоб компенсувати репутаційні втрати та моральні збитки постраждалої сторони та щоб захистити невинних людей. Які ж висновки ми можемо зробити із двох розглянутих біблійних уривків для власного життя в умовах сьогодення? Нам треба усвідомити, що слова – це не дрібниця. Неправдиві свідчення та плітки можуть завдавати людям шкоди подібно до того, як і фізично скоєні злочинні дії. Перед тим, як щось промовити на рахунок іншої людини, уявіть буквально на одну мить, що ви живете за часів Старого Завіту, і запитайте себе, а чи готовий я виплатити штраф у розмірі $1200 або навіть понести якесь більш серйозне покарання у випадку, якщо мої слова на рахунок іншої людини виявляться неправдивим наклепом? Ми, як християни, маємо бути відповідальними за те, що говоримо. Це однаково актуально як у Старому, так і в Новому Завіті. Отже, друзі, давайте говорити з мудрістю. Особливо, коли мова йде про наших братів та сестер у Христі, і також коли мова йде про всіх інших людей, тому що кожна людина є дуже цінною в Божих очах. Буду вдячний за ваші лайки, підписки та коментарі. Хай Господь вас благословляє і до зустрічі у нових відео. З Богом!